Пушкін може бути агресором? Що має спільного класична російська література до війни на Сході? Чи потрібно у Тернополі пам'ятник російському письменнику? Відповіді тернополян у сюжеті.
Я розумію, що це є класика. І чи російському буде, чи англійському, чи німецькому. Ми перед класикою маємо прихилятися все-таки. Ми маємо то цінувати, то були талановиті люди. От. Може, більше маємо поважати своїх, але і маємо і чужого не цуратися.
Ну, я б сказав, що ні. Ну, думаю, що нелогічно, то, що Росія агресор, більше нічого не можу сказати, більше так. Не знаю.
Ну, ми ж, я рахую, цивілізовані люди, правда? Яка різниця, чи він російський, чи який? Це ж класика. Рахую, так?
Знаєте, то тяжко оприділитися на нинішній день. Історія має бути деколи збережена. От. А чи він потрібний? Ну, я знаю. То треба в тому розбиратися, в принципі. Він не політик, він не просто письменник, якого читали теж ми і в школі нас вчили. О, може і може зберегти, а може і можна забрати.
Я думаю, що Пушкіну може бути, але в першу чергу наші треба пам'ятники довести до порядку, щоб було. Але таке, як Пушкіну, то я не проти, щоб був. Але в першу чергу наші пам'ятники.
Ви знаєте, я не проти пам'ятника Пушкіна, тому що він проти України не виступав, але ж тут йому не місце. От є вулиця Пушкінська, так що хай би його забрали і там поставили на вулиці Пушкінській.
Тут є дві відповіді, дві думки. Можна сказати, що потрібно. Це ж все ж таки, ну як би там не було, дуже багато він написав творів, які і ми вчили, і наші діди, і бабці, і ми, і батьки, і ми. Ну і діти повинні знати. Я вважаю, що потрібно. А якщо брати з національної, ну хоча і то теж, мені здається, що тут не впливає ні політика, ніякі, я думаю, якісь.
Лишнім він не буде, як ми вивчимо всі культуру. Так що, думаю, ну не бачу в цьому якоїсь такої проблеми грандіозної, тому що він визнаний не тільки якби в нас в Україні, але в цілому світі.